Ось, друзі, такий момент, знаєте, ну, в нас було в 90-х роках духовно-пастирське училище. От, і саме сьогодні на Жизнеподательницю всі однокласники, всі священники приїжджають своїми сім'ями, з родинами, от, на святкування і, звісно, зустрітися, знаєте, і ось трапеза щойно закінчилась, так довго була, знаєте, поспілкуватися, от, тому що, ну, бачаться майже тільки тут, от, в основному. Ну, хто як, знаєте, хто дальше, хто ближче. Ось. Ось така радість, братії. Красно єсть, еже жити братії вкупі, як говориться в псалтирі. Таке спілкування, гарна погода. Спаси Господи, браті і сестри, хай Господь береже всіх нас і дає нам єдність, яка побіждає рознь мира сього.